Друзі, а звідки в українській армії от такі от мазепинки? Зараз я вам все поясню, з вами український історик Олександр Алфьоров. Головною особливістю мазепинок є клин спереду шапки, такий певний виріз. І запровадив такі перші головні убори для війська, саме для українських січових стрільців, Левко Лепкий у 1916 році. Але не тільки січовики носили мазепинки. Так, наприклад, їх носили вояки Української Галицької армії, до речі, це авіатор Петро Франко, син Івана Франка, потім вояки Карпатської січі, Української повстанської армії. Але сам вид такої шапки має історію з 16-17 століття, коли така шапка з таким вирізом був елементом костюму шляхетського, який зрештою перейшов до костюму української старшини козацтва. Ця традиція і стала підставою для створення такого українського головного убору. В ЗСУ мазепинки з 2015 року.